Всім привіт! Зараз ми з подружкою граємо 99 ночей. Скажи привіт.
Всім привіт.
Короче, я, короче, зараз збираю мішок, я не знаю, що делать, ну ладно. Так, короче.
А я Чуєш, я зараз залутаю одну базу. Прикольна дуже ця база.
Окей. Так, я, кстати, навчилась ловити рибу. Я не вміла, чесно, але я навчилася, тепер класно ловлю.
Молодець.
Да, я знаю. І, короче, це для вас новий відос. Ми вирішили зняти разом відос. Я, може, її TikTok отмечу, якщо вона за цей. Я її TikTok отмечу. І ви, короче, можете поняти, яка вона, але вона там без лиця, але, короче, ладно. Так, шарик. Кстати, я давно вже не грала, тому що в мене був дуже поганий інтер. Так що, как бы, помагайте мені верніть актив, скажи, Єва. Кстати, ти вже залутала базу?
Да. Сейчас Вовка зарубаю.
Окей. Окей, так. Ну, ждіть другу серію.